Енергетичний терор з боку Росії розпочався не вчора, він уже триває. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на регіональному економічному форумі. Він пояснив, що це видно по характеру нещодавніх російських ударів по паливній інфраструктурі і по регіональних енергетичних підстанціях. Утім, Україна краще готова до такого перебігу подій, ніж це було торік, запевнив Денис Шмигаль.
Сергій Коваленко, генеральний директор компанії «YASNO», разом з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію. Отже, Денис Шмигаль порівнює торік ситуацію і тепер. І ми також прекрасно пам'ятаємо, що торік прицільно знищувати наші енергооб'єкти росіяни почали десятого жовтня. Цього року трохи раніше відкрили, так би мовити, сезон двадцятого вересня. Що можна сказати за результатами цієї останньої атаки? Які, чи багато об'єктів були атаковані вдруге?
Добрий день. Давайте так, на дві частини запитання у нас, ну, я згоден з тою, з тією тезою, що обстріли не закінчились, тому що деякі регіональні енергетичні об'єкти, як генераційні, так і мережеві, обстрілювались і влітку, і на початку, і, і на, і на початку осени. Тому, але звісно, що остання, остання атака була, ну, більш така, ну, скажімо так, показова, там, як початок можна сказати. Чому? Тому що у нас було, ну, ми всі знаємо, що у нас було в центральної західної України пошкоджений енергооб'єкт, декілька енергооб'єктів, а також були пошкоджені мережі е, в Києві, такі, ну, в Київській, в Київській області. Ось, е, що стосується там другий чи, чи перший раз, я вам не скажу, ну, тому що там не володію на сто відсотків інформацією. Перший раз я вам не скажу, ну, тому що там не володію на сто відсотків інформацією.
Але щодо відновлення, чим займалися, зокрема і в Міністерстві енергетики, і в, безпосередньо у компаніях, чи вдалося відновити і до якого відсотку те, що руйнували росіяни минулоріч, минулого сезону?
Угу. Зрозуміло запитання. Ну, дивіться, е, якщо в відсотках, я би не використовував відсотки, тому що відсотки – це, ну, коли треба порівнювати там щось, ну, щось дуже, дуже типове. Якщо ми кажемо про відновлення, то ми маємо розуміти, ми прожили серпень, а серпень був дуже спекотний у нас в Україні, і споживання, споживання дуже зросло. Воно е, в тому ж Києві, воно зрівнялось з споживанням е, минулої зими. І ми бачили, що серпень ми прожили, з точки зору мереж ми прожили і з точки зору генерації. Да, ми залучали в деякі дні, в деякі вечірні години генер... ну, імпорт з, з Європи, але мережі витримали, і на мій погляд, на мій персональний погляд, це дуже показова показовий місяць з того, з того боку, що мережі і в цілому енергосистема готова. Якщо казати там з іншого боку, на сто, на сто відсотків відновилась ли система після минулої зими? Ні, на сто відсотків вона, звісно, не відновилась. Чому? Тому що деякі об'єкти, як то генераційні, вони були знищені під нуль, і вони там не підлягають відновленню. І деякі енергетичні там вузли, вони теж були зли-, ну, знищені під нуль, і тому на сто відсотків вона, звісно, не була відновлена. Ну, знищені під нуль, і тому на сто відсотків вона, звісно, не була відновлена.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Сергій Коваленко, генеральний директор компанії «YASNO».